Привіт! З вами Діма Railway Trans, і сьогодні буде історія поїзда 81/7021. Почалося все у кінці 90-х років. Києву був потрібен новий поїзд. І у кінці 90-х років був представлений поїзд Славутич. Ну, як би вам сказати, це звичайний номерний пітерського заводу з зміненою кабіною. Зі зміненою двер'ю, зі зміненим салоном, з таблом. Ну, якби в серію він не пішов. Отак виглядає салон. Мені напоминає варшавський салон варшавського поїзда, який передан Києву. Тільки ось конфігурація сідушок совсем не для метро. Но потім уже почали думати про реальний новий состав. І цей новий состав оказався Крюковець. І Крюковський вагонобудівний завод з 2003 по 2005 рік зробив 81/7021. І з відкриттям станції Бориспільська цей поїзд представили. Він був у жовто-червоному фарбуванні. Такі поїзди зараз не знайдеш ніде, вони вже перекрашені. Спочатку, коли цей поїзд тільки починав ходити, всі почали скаржитися на духоту в салоні. І потім уже через декілька років його відвезли до ну, Кременчук, туди завезли, і потім у дверях появилися решетки, а на окнах появилися окна. Ну, форточки. Потім машиністи почали скаржитися на те, що в них не така кабіна, тобто багато нарікань з кабіни. Всього поїздів випущено два. Зараз ці поїзда гарно експлуатуються на Сирецько-Печерській лінії, як пасажирські потяги. Вони використовуються у рейсах у повітряну тривогу, так і не в повітряну тривогу. Ось. Ось таке було відео. Чекайте ще історії про потягів і всім до побачення. А ви подивіться на Крюковець.